Дати слово Дмитру Савченку. Це людина, яка понад 10 років провів за ґратами системи через те, що любив свою країну. І знаходячись там, він і його побратими не зламались. Їх ломили кожен день 10 років. Вони наладили правий рух у колоніях. Вони допомагали моїм побратимам особисто, своїм словом, тому що їхнє слово навіть в застінках системи боялися. Дмитро Савченко.
Дуже дякую, Дмитро. Насправді хочеться озвучити нашому президенту або через його клерків, щоб вони йому передали, що українці вже втомилися від цієї суцільної імпотенції, від цієї неспромоги, від якої, можливо, вони отримують якесь естетичне задоволення, політичної неспромоги,
Вибачте, а можна коментар невеличкий? Це пряма трансляція для Радіо Свобода.
Всі коментарі до командира.
небажання приймати рішення та нести відповідальність за них, за ці рішення. Зараз ми хочемо.
Карати винних вбивстві Сашка Музичка.
Так от, нехай ці представники адміністрації президента передадуть так званому гаранту, що люди втомилися від цієї імпотенції, люди втомилися від цього пустозвонства, від постійних обіцянок і невиконання їх.
До відповідальності регіональний блок, яка засідає, на жаль, ще в Верховній Раді, але
Справжній чоловік – це той, хто тримає своє слово, в кому є певна референція обіцянок і дій. Президент пообіцяв певні речі, пообіцяв швидко та рішуче закінчити війну на Сході, але він нічого не робить для цього. Ми бачимо тільки дії в діаметрально протилежному ракурсі. Ми бачимо те, що знову і знову творюються якісь котли незрозумілі. Немає наступальних дій. Українці і військові хочуть йти у наступ, і він повинен це зрозуміти. На ці зажовки демократичні ми вже не будемо вестися. Ми вже трохи підросли. І в Україні сформувалося покоління великого ультиматуму, покоління великої дії. Ми не будемо вже танцювати на Майдані і варити борщі. Ми будемо безпосередньо діяти. Діяти, поки окупант, ворог не буде вигнаний з нашого терену. Так само ми будемо діяти по очищенню країни зсередини, поки не буде знищено режим внутрішньої окупації. Чому президент не притягнув до відповідальності жодного, хто винен в Іловайському котлі, хто допустив до цього?
Чому надалі командує нашою армією Муженко, який, вочевидь, працює на ворога? До того є всі, всі симптоми. Чому наш президент дійсно не може поставити крапку в епопеї зі своїми фабриками в Ліпецьку? Бо він слухняно та його підприємства сплачують податки країні-агресору. На всі ці питання українці поки не мають відповіді. Але епоха борщів, топтання на одному місці закінчилась. Реакція буде блискавична, пане президент. Українці будуть дуже стислими, лапідарними, як детонатор вибухівки. Тому не розраховуйте на те, що час замне всі ці гострі питання, і ви зможете далі вішати нам на вуха цю локшину. Поки не буде поставлена крапка з п'ятою колоною, поки всі ці питання не будуть розв'язані, ми не заспокоїмося. Фронтовики повернуться з фронту рано чи пізно. Це ті люди, у яких підвищене відчуття справедливості. Вони вже не будуть так дивитися спокійно на тих хабарників з прокуратури, вони вже не будуть дивитися на всі ці словесні маніпуляції, які ми бачимо з екранів телевізора, які озвучує президент. Це покоління буде діяти, тому що це покоління великого ультиматуму і покоління прямої дії. Не доведіть до того, щоб фронтовики не зробили переворот в країні. А якщо він станеться, в цьому буде ваша вина. Оця пляшка – це останній ультиматум, це останнє попередження, це остання червона картка. Далі будуть дії. Слава Україні! Слава нації! Україні! Ворогам української нації! Третій гетьманат буде. Я
Трансляцію. Нагадаю, мене звати Олег Хвостек. Трансляція.